Конверти, плакати, медалі, марки, значки, календарі – все про українського поета, письменника, пророка Тараса Григоровича Шевченка. Більше тисячі експонатів зібрав надвірнянський колекціонер Роман Волинський.
Але у Надвірні було три книга.
А з нагоди двісті дев'ятої річниці від дня народження Кобзаря зібране представив на виставці «Шевченкіана» у Надвірнянській центральній міській публічній бібліотеці. Чоловік розповідає, виставка виникла не на порожньому місці. Ще у дитинстві він захопився філателією, збирав марки. Згодом хобі перетворилося на справу життя.
Кожна родина мала в сервантах різних книжок. Ну, і як би там не було, у мене чомусь так виникло таке, знаєте, я так з малку колекціонувати щось любив, але ото Шевченко, історія наша, особливо козаччини, наших опришків, то мене так якось захоплювало. Ну і на основі того в мене таке появилося, коли вийшов на пенсію, захоплення, ну, збирати Шевченка. Шевченко все-таки наш пророк, він такий людина знана, його вірші, поезія, особливо малюнки, картини його, то всесвітньо відомі.
Сьогодні у приватній колекції пана Романа сотні рідкісних експонатів. Привертає увагу портрет Кобзаря, виготовлений із п'яти тисяч вісімсот цвяхів. Не менш вражаючим є міні-кобзар ручної роботи, видрукований у золоті. Подібних примірників, каже Роман Волинський, є всього сто.
Я ще хотів вам показати останній кобзар, видрукований тут в золоті, зроблена ручна робота в шкірі. От такі, це ось так. Згідно Валуївського указу, на Україну не можна було завозити ніяку літературу. Uh-huh. А Шевченко вже написав «Кобзарик» був, якби, ну не всі твори його було. І Драгоманов, такий історик український, він мав у Швейцарії свою друкарню. І до сімнадцятої роковини смерті Шевченка вони вирішили надрукувати оцей кобзарик, це є репринт того кобзаря, який був там надрукований, і переслати в Україну. І була така фірма «Аведі», яка е, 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 спеціалізувалася на випуску паперу, який, ну, курці, такий папір забивали колись, знаєте, там е, тютюн. От. І наші хлопці додумалися там випустити, ну, такого формату кобзарики, запакували чотири тисячі примірників на Україну і відправили чотири тисячі отаких кобзариків.
Виставку надвірнянського колекціонера відвідали школярі надвірнянських ліцеїв та міський голова громади Зіновій Андрійович. Роман Миколайович розповів про своє захоплення, про те, як формувалася колекція, і відповідав на запитання.
Тут десь я так призбирав і далі збираю, десь біля тисячі конверт є, бо то ми вже тут нема багато так столів, що то ще там частина конверт є. От, відкритки, марки, пластинки ще випущені фірмою «Мелодія». У мене ще є колекція багато значків, медалей.
Ну, але то ми все не могли виставити один раз, то як Бог, Бог нам дасть дочекати слідчого року, то я вам то все покажу. А тут календарі такі є, плакати.
Окрім цього, експозиція включає конверти, привезені із-за кордону, та конверти, виготовлені самим колекціонером до встановлення пам'ятника Шевченкові на головній площі району та міста.
двадцять п'ять років тому відкрили надвірний пам'ятник, де той пам'ятник є. Тут я ще так прималював наш герб міста. Тут видрукували таку марку Шевченка і на фоні нашого замку, а тут на фоні міста, то я видав такі дві, два конверти, розповсюдив серед своїх філателістів.
На цьому Роман Миколайович не зупинятиметься, а продовжить свою улюблену справу, адже вважає, що Тарас Шевченко – це історія України в одній людині. З дня його народження минуло двісті дев'ять років, а цитати й досі є пророчими. Його вірші переписані багатьма мовами світу, чимало перекладено на музику, його картини входять не лише до української, але й до світової мистецької спадщини.